До нашого ефіру долучається Геннадій Дубов, політичний оглядач. Геннадій, добрий вечір.
Вітаю вас.
Вітаємо вас.
Оскільки Росія не припиняє бойових дій, зараз побачимо, чи буде вона дотримуватись так званого енергетичного перемир'я, і Блумберг пише, що вони не розраховують на якийсь прорив у мирних переговорах, то, на вашу думку, чи доречно тоді дивитися на ці переговори як на частину війни, частину російської стратегії у цій війні?
Ну, справа в тому, що перемовини з приводу миру, вони безумовно є частиною війни, тому що війна, вона проходить на багатьох фронтах. Мова йде і про енергетику, і про когнітивні війни, про дипломатію, і поле бою є лише таким якби вінцем, найбільш жорстоким, кривавим, але є лише частиною протистояння, тому що росіяни, вони говорять останні пару років про те, що стратегія їх, власне, із невдалого бліцкригу модернізувалася до, відповідно, війни на виснаження, і те, що вони роблять, зокрема, з українською економікою, те, що вони роблять з соціальною енергетичною інфраструктурою, є частиною цієї стратегії, про яку вони сказали, ну, там не менше ніж 2 роки тому. Тому, відповідно, перемовини також, безумовно, є частиною дипломатичного протистояння, так чи інакше, вони розраховують на можливості, що в такий спосіб вони досягнуть хоча б частково своїх цілей, які вони перед собою поставили. І історія війн, вона знає насправді дуже багато ситуацій. Там, ну, от з того, що найбільш відомо, мабуть, в плані великих війн, це Корейська війна, там перемовини при продовженні воєнних дій тривали 2 роки. І лише, відповідно, ну, були і більші випадки, там, коли Ірак з Іраном воювали 10 років, і перемовини йшли також роками. Тобто це в цілому не щось, що не мало прецедентів в історії війн, в історії людства в цілому. І можна говорити дійсно, що і робота дипломатів – це є частиною протистояння, а якщо взяти найбільш широко, то частиною війни.
Пане Геннадій, про енергетичне перемир'я хотіла б уточнити. Відлік енергетичного перемир'я, за словами президента Зеленського, розпочався 30 січня вночі проти п'ятниці. 30 січня Росія не била по інфраструктурі, по енергетичній, окрім ударів по Донеччині. Речник Кремля говорить, що до 1 лютого вони не битимуть по нашій інфраструктурі на прохання Трампа. Трамп загалом говорив про тиждень, який він обговорював з Путіним. Тобто це означає, що для Путіна тиждень закінчується 1 лютого. Ми ж говоримо, що 30 січня тиждень лише розпочався. Чому маємо таке різне трактування термінів? Чи варто очікувати, що Росія таки скористається морозами, а їх синоптики передбачають з 1 по 3 лютого до мінус 30 подекуди вночі?
І вдарить?
Ну, різниця в тлумаченні полягає, ну, головна проблема, чому вона виникає, це тому, що це перемир'я жодним чином не формалізовано. Це була розмова, власне, президента Сполучених Штатів і президента РФ, щодо якої ми не були залучені, щодо там запису або стенограми якої ми не бачили. І далі, відповідно, ми маємо вислів Трампа, дійсно, що там протягом тижня. А мав він на увазі там цього тижня, поточного тижня, чи мав він на увазі 7 днів, ми також можемо інтерпретувати, власне, і ми інтерпретуємо вустами Зеленського це в позитивний для нас бік, тому що так чи інакше будь-яке хоч часткове припинення вогню, воно сьогодні є необхідним для, зокрема, відновлення енергетичної системи України. Тому головна проблематика полягає в тому, що це не домовленість, це не угода, це просто прохання і, відповідно, відповідь на нього. Тому навіть сама постановка питання, да, от якби навіть Трамп сказав, я вимагав, щоб там Путін припинив удари по українській енергетичній інфраструктурі, і він під впливом моїх погроз або там, ну, певних засторог, власне, погодився, це була б одна справа. На жаль, ми маємо ситуацію, коли я попросив, і мій друг Володимир, ну, друга не було сказано, але, на жаль, відносини сам там позиціонуються саме таким чином, Анкорідж ми всі бачили, що він погодився от у відповідь на моє слово, на моє прохання, власне, піти і зробити там, як вони люблять говорити, по суті, жест доброї волі. Тому сьогодні ми, не будучи, власне, стороною цих перемовин, можемо інтерпретувати лише те, що ми, по суті, навіть на рівні офіційної влади отримали із засобів масової інформації. Тому що, наскільки нам відомо, і наші високопосадовці дізналися про, в принципі, цю домовленість лише із брифінгу, власне, який давав Дональд Джей Трамп у Білому домі.
Пане Геннадій, то якщо для Трампа так просто попросити Путіна не бити по нашій енергетичній інфраструктурі, а Путін так от легко погоджується, то чому Трамп раніше цього не зробив і чи в силі загалом за поданням американського президента організувати стале перемир'я для України енергетичне, принаймні?
Ну, Трамп вважає, що в силі. Тут питання полягає в тому, що є низка умов, які сьогодні, от ви у підводці говорили про те, що американці пропонують різні компромісні варіанти, типу там демілітаризованих зон, вільних економічних зон, але імовірно є така підозра, що вони мають на увазі території, звідки сили оборони мають бути відведені, і туди будуть введені, як росіяни наполягають своєю чергою, підрозділи Росгвардії, ну і відповідно поліцейські сили, які не входять до складу Збройних сил Російської Федерації. На це ми в будь-якому випадку не погоджуємося, так само, як ми не погоджуємося на умови, які спільними є американсько-російськими щодо Запорізької атомної електростанції. Тому Відповідно, тут проблема полягає в тому, що частково, безумовно, ці умови, які Трамп запропонував як мирний план, вони не приймаються Російською Федерацією, але говорити, що ми повною мірою погодимося і погоджуємося на сьогодні на ці ініціативи, також підстав немає. Тому, відповідно, Трамп, маючи обмежені можливості щодо впливу і на нас, і на, відповідно, державу-агресора, він намагається модерувати, завершити там якусь надцяту війну, як він в своїй термінології говорить. І за великим рахунком він сьогодні дійсно вже повною мірою відмежувався від союзника України на роль посередника. І як посередник, відповідно, він в обидві сторони направляє певні ініціативи, і, зокрема, росіяни підгодовують його, так би мовити, і его, і, відповідно, ну, своїми згодами намагаються награвати йому карти з точки зору того, що його зусилля є ефективними і можуть призвести до результату. А що буде в підсумку, ну, на жаль, лише історія продемонструє.
А чи можна вважати відмову Путіна бити по українській енергетиці, якщо до 1 лютого аж цілих 3 дні, поступкою для Трампа? Тому що не зовсім зрозуміло, що це кардинально змінює. Не в сенсі, що це погано, звісно, кожен день, коли не б'ють по українській енергетиці, це добре. Але 3 дні – це точно не той термін, який можна трактувати як щось, що радикально або якимось суттєвим чином впливає на ситуацію.
Ну, я би не сказав, що тиждень радикально вплинув би на ситуацію, тому що, на жаль, прогнози, що і лютий, і березень, відповідно, вони будуть холодними, і температури нібито, як синоптики говорять, будуть мінусові, що, власне, є сприятливим, на жаль, для того, щоб добивати нашу енергетичну систему. І у цьому зв'язку 3 дні або тиждень, ну, якби воно погоди не грає, метафорично, якщо говорити, і Путіну це як поступку продати було, ну, достатньо просто. Тут питання полягає в тому, що для чого він це робить. Він, ймовірно, це робить для того, щоб продемонструвати свою договороздатність, продемонструвати, що він чує, відповідно, американську сторону, і знову спробувати виставити нас як перепону для досягнення мирної угоди. Тому що також, ну, давайте не будемо забувати, що Трамп заходив в овальний кабінет з ідеєю, яка сьогодні відповідає нашій ідеї, що потрібно спочатку припиняти вогонь, а потім домовлятися. Він змінив цю точку зору в Анкоріджі, от про що говорять, коли згадують так званий дух Анкоріджа, на російську, по суті, точку зору, де спочатку необхідно досягнути всеосяжної домовленості, те, що вони називають компромісами, але в будь-якому випадку ці компроміси за рахунок України, зокрема за рахунок територій, там, де б не пройшла, власне, лінія розмежування, вона буде проходити по українським територіям, і хоч визнавати ми, власне, перехід в юрисдикцію РФ, безумовно, не будемо, але де-факто контроль, за великим рахунком, ми на сьогодні вже готові визнавати. Тому у цьому зв'язку всьому ми можемо, ну, через цю призму подивитися і на поведінку росіян, які намагаються, ну, грати з Трампом, залишати його посередині між нами, робити так, щоб він не мав підстав і не мав достатніх, власне, мотивів для того, щоб погоджувати допомогу Україні, яку він припинив, ну і так далі. Тобто їм цікаво, щоб Америка залишалася в ролі посередника, і вони на цю позицію працюють.
Геннадію, якщо одна з мотивацій потенційно можливих для російської сторони, для Путіна особисто, це спроба виставити нашу державу як перепону на шляху до миру, то, відповідно, в наших інтересах добитися зворотнього і продовжувати максимально демонструвати, що ми на мир максимально налаштовані. І оскільки ми не говоримо про якийсь документ, не обговорюємо його норми, говоримо, мабуть, більше про те, як це подається у першу чергу, так, у медіа, як це подається самими політиками. На жаль, матеріалу у нас практично, щоб з цим працювати, дійсно немає. То, на вашу думку, чи можна вже підбити про якийсь проміжний підсумок, чи вдалося Путіну використати ось цю ідею для того, щоб виставити Україну недоговіроздатною, чи ми програли його на цьому полі? Адже український президент говорить, що ми підтримуємо це перемир'я, більше того, хочемо його розширити.
Це насправді процес, тут говорити, хто виграв, хто програв, сильно зарано, тому що, дивіться, наприклад, пропозиція і те, що говорить президент Зеленський з приводу необхідності зустрічі перших осіб для того, щоб вирішити питання територіальні, ми це вже проживали. Це літня історія, і там вона просто була, ну, під копірку, як сьогодні. Ми говоримо, треба зустріч перших осіб, вони говорять, давайте приїжджайте в Москву, ми говоримо, ні, відповідно, приїжджайте в Київ. І це дійсно, як Зеленський говорив на Давосі, такий день бабака, як в тому фільмі відомому голлівудському. І, власне, от маючи такий досвід оцього пінг-понгу дипломатичного, коли гуманітарні питання типу там обміну тілами загиблих і подібного роду речей, вони там якось плюс-мінус вирішуються, а всі інші глобальні питання, по суті, стоять на місці, ми можемо, по суті, просто екстраполювавши наш досвід, припустити, що ми будемо рухатися далі, от приблизно так само, як ми жили останні півроку, помножено на відповідну нашу енергетичну кризу і складнощі з гуманітарними питаннями вже в тиловій зоні, власне, на території України. Тому сьогодні головне питання полягає в тому, на кого працює час. Тут є різні точки зору. Хтось вважає, що він працює на Російську Федерацію, Російська Федерація точно так вважає, перебуваючи в наступальній позиції. У нас думки розділяються, хтось вважає, що працює він на нас, що там економіка Росії розвалиться, і післязавтра вони будуть більш поблажливі, зговорливі там і так далі. А хтось вважає, що таки ні, що час працює сильно на нас в силу того, що страждає і населення, і економіка, і втрати наші, вони можуть вимірюватися не лише на полі бою, а й людьми, які виїхали і покинули територію України, людьми, які, відповідно, перебувають сьогодні у нелюдських умовах, ну і так далі. Тому питання майже філософське, щоб дати на нього відповідь, необхідно володіти повнотою інформації. Я думаю, що її просто фізично ні в кого немає. Тому, власне, сьогодні я оцінюю ситуацію як глухий кут, який невідомо яким чином може бути вирішений.
Пане Дубов, дякуємо вам за вашу аналітику. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був на прямому зв'язку зі студією.